Віталій Любителі шахів грає проти Д Р Q L. Бразилія, рейтинг тисяча дев'ятсот тридцять шість. Розпочнеться, да. Дебют. Аби попростіше. Суперник розіграв. М. Це п'ять я вже не хочу грати. Я вже хочу щось тут придумати йому. <clears throat> Це типу, <clears throat> типу система Колле. Типу система Колле. Ідея в том, втім. Втім ідея, коротше. Так. еф шість тут прослабляється. Давай поки так. Там ідея в тім, що коли ти б'єш, ну, якби посилюєш йому діагональ, хоча, можливо, він просто як пішка. І тут слон, що є, що нема, але. І цих фігур буває, що вистачає для атаки. Це що таке? жэ чотири. Сильно. Мощно. Так, ну окей. Ну окей. Проганяють нашу фігуру. Давай сюди під. еф п'ять. Не знаю, можливо, тут спочатку візьму. Ну, по-іншому, як він хоче. еф п'ять, мабуть, треба. Кінь е чотири буде дуже неприємний, тип. Вельми. Візьмеш, я просто так візьму. Так, все рівно так. Закриєш собі тільки гру еф п'ять, тільки треба грати. Але от питання в тому, чи тобі вистачить фігур для атаки. А від короля ти пішаки швирнув. Назад вони не підуть. Якщо я відіб'ю твою хвилю першу атаки, то буде тобі горе.
Система Колле. Також якось якийсь час розігрували. Не виходили в мене нормальні атаки, тому перестав їх грати. Починається гра в центрі. Не цікаво. Ті атаки, на які розраховував, до їх дійти було складно. Так, це я не знаю, на що так. Кінь, типу як в драконі буває. Якщо б'ють, це не дуже добре. Кінь тут просто молодець. А, ідея отака була в тебе. Ясно. Можу повернутися. Далі цього буде штовхати. Ні. Давай цього сюди. А цього сюди. Ідеальні коні. Мінятись. Так, ну я можу. Так, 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 але іменно ферзя ж тут якось по-дебільному трохи стоїть ферзь. В принципі, можу я і так піти, ну це так, правда, довгувато буде. Тут, правда, якась вилка зівається. Ти б'єш, я б'ю королем, мабуть. Але слон мені наше тут. Я можу і взяти, насправді. Так дивлюсь. Буде зараз стрибати. Передумав, б'ю. А ти цим взяв. Молодець, молодець. Прийшов в позицію там, де буде кінь проти слона. Я сподіваюся, що кінь буде тут нормально стояти. Він буде допомагати мені атакувати. Я буду атакувати його короля, от він зі слоном не зможе дістатись мене. Я сподіваюся, що моя легка фігура сильніша за його. Тому в мене краще. Ну і, в принципі, структура. Після того, як він швирнув пішаки, тандем кінь плюс ферзь. Коротше, я вважаю, що в мене багато плюсів. Але він може буде мінятись, а я не можу, да, так переключити нормально фігуру кудись. Ну добре, міняйся. Бачу по очам, що хочеш в еншпіль. Думаю, я тебе і в еншпілі, чікі-брікі. <clears throat> А ти як думаєш? Ти думаєш, що да.
Угу. Будемо виганяти цього, типа. Так, тобі шах. Іди звідси. Давай поміняємось. Тура плюс слон далекобійні, у них непоганий. Не хочеш мінятись. Добре, піду тобі до кишені твого короля зайду. Так, якась атака. Б'ю. Давай шах. Давай так. Хороша взаємодія фігур. Щоб не програти, да, в один хід. Давай пішака штовхну. З ферзем, думаю, якось вийде у нас. По-іншому гра. Є в мене таке відчуття. Мат перелетів, звідки його ніхто не чекав. Ну, і без ферзів вийшла цікава гра. сімдесят п'ять на сімдесят п'ять. Ну, така схемка, якби. Білі її ставлять, якщо хочуть вграти саме систему Колле. Ні, систему цукерторта, мабуть. Переплутав. Неважливо. Плюс-мінус одне і те саме. Ставлять на будь-яке, що роблять чорні. А ідея, якби, за рахунок сильного коня, десь продовжити собі діагональ. Тут якісь жертви можуть прилітати. Але, як побачили, то явно у нього тут була непогана якась атака. І тут треба було щось інше зробити. Це чотири, шість, звідси треба було зайти. Але атаки в нього не вийшло.
Не вистачило йому фігур. Все-таки слон еф шість було сильніший хід. Якусь перестройку задумувати. Ну, я вирішив, швидше буде так. Ну, він віддає фігуру і залишається з поганою легкою фігурою проти хорошої легкої фігури чорних. А тут треба було ферзь е сім, зберегти ферзів. Я не бачив, як я швидше сюди доберусь, тому вирішив, ну, хоч мінятись, то міняємось. Одну туру поміняли, тому що дві тури контролюють лінію D, і контргра якась є, а так контргри мало. Тепер залишилось вигнати тіпа. Ну і плюс ще пішак прохідний, і от три фігури, які добре взаємодіють, на відміну від білих, от них король можна також назвати фігурою, тура слон не взаємодіють. Одна тура тільки бігає, ну а цього мало. Проти трьох елементів чорних. І все.